Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Поздній вечір, я на кухні. Так, відірвала себе від інтернету, бо можна довго там сидіти. Вирішила щось приготувати. І придбала перці жовті і жовто-гарячі, такі чудові перці. Ці, мабуть, краще, м'ясистий. Але ж всі вийдуть гарнесенько, якщо я щось приготую, так? З цих я хотіла приготувати фаршировані перці, а потім подивилася, що є що їсти ще, тому не буду поки перці фаршировані, а будемо просто консервувати. Так, зима, а ми будемо консервувати. А що, що таке, як кажуть, якщо і влітку, і взимку ціни однакові? А зараз я навіть набагато дешевше купила, чим влітку. Ну, ось таке буває, так? Хтось поспішає, хоче продати. Так, будемо готувати. Ви ж пам'ятаєте такий гарний-гарний рецепт. Перці, олійка, цукор, сіль і часник. Так, в мене, у мене все є, і зараз приготуємо. Так, порізати потрібно перці і е, бланширувати в воді. Перець порізала, потім бланширувала. І так, ось так, п'ять хвилинок достаємо. Так. І, ну, якщо консервувати, то е, все не по черзі я роблю, так? А якщо я просто так готую, не буду закривати кришкою, закатувати не буду, то я ось роблю, як роблю. І тепер ці перці потрібно розкласти по банкам, додати часник і потрібно взяти кастрюлю, сіль додала дві столові ложки, вода пів літра гаряча.
Е, додам листя карі, як без них. Ну, раніше я не додавала такі листя, бо у мене їх не було. І я не знала про, про них. Але ж даремно. Так, ой, щось я роблю тут. Бутилка ж м'яка. Наливаємо олії. Так, можна сказати, домашньої олії. І як за рецептом, то береться літр води, склянка олії, склянка цукру і три ложки солі. Я роблю менш, то ось так. Так. Але ж потрібно ж цукор ще додати. Цукру побільш, щоб було смачненьке. Так. Ось це потрібно закип'ятити і розклати, розкласти по баночкам і залити ось цим маринадом. Так, можна перчику покласти. Ну добре, я покладу перчику, тільки руки помию від олії. Маринад зараз закипить і будемо заливати, ну, до банок. Це не банка, така ємність. І от сюди ще залью. Ну, немає у мене банок, не консервую я вже майже два роки. Так. Але ж я різала ось це і згадала, а якщо заквасити, як ми квасимо капусту чи огірки, то порізала ось так і додам теж листочки карі, мабуть, іще додам і лавровий лист. Так, бо хріна немає, так? Часник. Часник. Ягіди ялівцю додам. Так. Перчику. Це чорний перець, трішки різнокольорового. Так. І ось це зальємо розсолом з холодної води і з сіллю. Я ще хочу щось покласти, але ж думаю, що потрібно зупинитись, так? Бо не буду знати, від чого не вийшло. Так. А що я хочу додати? Імбір. Так. Ну добре, наступного разу додамо імбір.
Що я вам можу сказати? Я вже налила ось сюди і в банку, сюди не наливала маринаду. І тільки потім згадала, оцт потрібен. Так, оцт е, у мене немає, звичайно, але ж у мене яблучний оцт. І ви дивіться, яке чудо. Це дуже хороший оцт, але і осад е, знизу може бути, але ж і зверху щось уже плаває. Як може зіпсуватись оцт, я не знаю. Так, вранці подивлюсь на нього, але ж, але ж відставляю поки. У мене ще один оцт є. То додаю. Ну, мабуть, так, п'ять відсотків. п'ять відсотків. Ну, мабуть, ось стільки. Так, додаю. І ще раз перекипятити потрібно. А тим часом ми ж робимо так. Вода у мене охолоджена, кип'ячена. Ну, ви знаєте. Додали води, додали сіль, перемішали і заквасили що-небудь. Ось зараз вже залила з оцтом. Так, накрию такою кришкою. Це закрилось. І це немає кришки, я просто накрию якоюсь тарілкою. Так. Ну, подберу щось краще, щоб гарно закривалось. Так, мабуть, від каструлі кришку знайду. Так, а сюди я ще вспомнила, що у мене є листя смородини. Так. Хріну немає, але ж є ось такі насіннячки крес-салату. Вони нагадують смак хріну. Я вже е, консервувала щось з, з такими насіннями. А, томатик. Дуже гарно все вийшло. Так, ось так посипаю крес-салатом.
Ага. Так. Красиво. І заливаю сіллю з водою. Так. Потрібно, щоб гарно покривала. Так, ще потрібно додати води. Ну, це я зроблю, тому що вода гаряча, потрібно, щоб охолола. Все. Будемо куштувати через декілька днів. Ще декілька днів не пройшло. Але ж я хочу показати, що я все ж зверху налила води. Так. Ну, ще підправлю ложечкою, накрию кришкою, так не плотно, щоб дирочка залишалась. І дня три буде кваситись. А це вранці поставлю на балкон в холодне місце вже. Пройшло десь сорок годин, як я готувала цю страву. Так, ось це ми вранці вчора вже їли. Е, сподобалось. Я пригостила ще подругу моєї доньки такою стравою. Зараз з вами покуштуємо. Так, це ми покуштуємо, так? А це ви ж пам'ятаєте, заквасили. Так. Що вам сказати? Просто смачно. Хто таке полюбляє, то дуже смачно. Ось це однозначно. М-м-м. А я хочу подивитись. Ой. Ну, добре. Зараз я беремо іншу вілку. Що тут за аромат? Яка краса? Яка краса? Ну, я возьму пару штучок. Ну, не знаю, сквасились вони чи ні. І ви ж пам'ятаєте, я вперше таке роблю.
Смачно. Тільки ще одну добу потрібно поквасити, бо сорок годин це ще замало. Але ж відчуваю, що це буде смачно. Так. М-м-м. Яка я молодець. <laughs> Придумала нову страву. Напишіть, будь ласка, хто-небудь квасив перець чи ні? Я вперше таке роблю. І не чула ні разу, щоб хтось квасив. Ой, як смачно. Все, <laughs> не буду вам набридати. Жувавши, готуйте різноманітне, готуйте побільш ферментованого, і ви будете здорові. Па-па.